Мої вітання, друзі! Сьогодні у нас буде збірка ось такого сверлильного верстата від торгівельної марки Крайсман. Давайте одразу почнемо. Ще його не розпаковував, самому цікаво, що там всередині. Ну, що там всередині, ми так знаємо. Свердлильний верстат. Але. О. Так, зараз гляну, видно, вам не видно. Дивіться, все ось в пінопласті, все таке. Так, що тут у нас є? Верстат свердлильний. Інструкція, інструкція українською мовою. Вона нам не потрібна. Станочок у нас вже маленький є вдома, тому знаю, як це все робити. Бумага така масляниста. Так, давайте ми зараз все це витягнемо. Знизу також все пінопласт, тому ж не хвилюйтесь, буде їздити воно все ціле. Опа. Все, коробочок нам більше не потрібен поки. Ну, ось так це все виглядає. Голова від нього. Давайте не будемо затягувати, швиденько його зберемо, щоб це наше відео не затягнулося на години. Так, ось такий кульочок. Ух ти, шайбочки повилітали. Так, гайки, болти, дивіться. Спершу нам потрібно до чугунної цієї станини. Так, на відео все видно. Все добре. Добре, коли видно. Так, спершу ми встановлюємо цю станину. Так, по отворам, по отворам. О, ось так вона стоїть. Болтик, шайбочка. В кого є гровер, можна додати гровера. В комплекті нема гроверів. Так, ключик зараз на тринадцять. Та ні, на чотирнадцять. Ключик на чотирнадцять у нас іде. Так, дивіться, болтів лещата в комплекті йдуть, але болти для кріплення лещат зі станками ніколи не кладуть. Тому болтів для лещат тут немає. Бо поки не забув, треба зразу все сказати.
Так, треба зафіксувати, бо в цьому відео ми ще трош, трішечки посвердлимо. Треба ж подивитись, як він працює. Так, ну давайте поки про станочок з вами побалакаємо, поки, поки я збираю. Дивіться, станочок у нас вагою вісімнадцять кілограмів. Потужність двигуна триста сімдесят п'ять ват. Хто скаже, що це замало, то, то буде не замало, то буде просто правда. Бо на такі станочки пишуть там виробники кіловат, два, три, десять кіловат. Ну, всі ми розуміємо, що воно там, вони як там є інтертул від двохсот вісімдесяти до, це ось найпотужніший буде триста сімдесят п'ять ват. Це вже найпотужніший. Дивіться, алюмінієвий двигун, бо іде такий сталевий, ну, жестянки, скажімо так, звичайні двигуни. Це вже тут такий для охолодження. Більш він. Так, оділи ми підйомну нашу платформу і одразу можна накинути голову. Ой, патрончика не зняв. А він, мабуть, на ньому стояв. Так, дивіться, патрончик. Ну, зараз. Зараз буду все знімати. Так. Просто не знаю. Ага. Так краще видно. Це я, мабуть, і не видно було, як ту голову надівав. Ну, то таке. Дивіться, патрони у нас ідуть під конус Морзе. Тут також іде конус, але конусні свердла використовувати на ньому не можна, бо тут нема ні перерізу, це обратний конус. Патрон надівається, на, е, притулили, вдарили, все, він зафіксувався. Будете свердлити, він там усядеться, так воно фіксується. І в комплекті також іде патрон під тринадцятий. Ну, з максимальної тринадцятої зажимає свердло. Так, ручечки у нас, ручечки великі, пластмас, не гумові. Це йде у нас захист, щоб стружка не летіла, але дивіться, я його, ну, не використовую. Ну, у мене також є свердлильний верстат такий. Ось тут всі шурупики для нього йдуть. Я їх поки назад покладу, щоб не, не хочу я встановлювати. Ось так воно кріпиться. Ось одягли.
Ось. Одягли, там зафіксували. І ось так, коли працюєте, ну, я не знаю, кому воно потрібне. Мені не потрібно, мені заважає. Мені так краще. Я в себе навіть оцю штуку зняв. Так, ставимо все по центру. Дивіться, ось у нас ідуть гвинти для фіксації верхньої частини. Треба було одразу зафіксувати. Так, ну, верхній. Але ж треба прикручувати, бо будемо сверлити, буде шататися. Так, і є також гвинт регулювання люфту пінолі. Хто каже, піноль там болтається, не болтається. Так, ось так у нас опускається він. Все там з пружинкою. Ось є гвинт регулювання е, люфта пінолі. От ви опустили її, якщо... Зараз у нас тільки голова не докручена. Якщо є люфт, ну зараз нема люфта ніде. Якщо у вас з'являється люфт, то відпускаєте гаєчку, підтягуєте цей опорний гвинт, все, і люфт у вас зникає. Так. На передній частині у нас є кнопки включення. Вкл, викл. Так. І з цієї сторони є лінійка, яка нам вказує глибину свердління. Також можна гайками відрегулювати її, щоб там треба вам два сантиметри. Виставили два, відрегулювали і свердлите, щоб глибше воно не пішло. Ось так. Так, лещата у нас в комплекті йдуть ось такі також чугунні. Все чугунне. Стіл чугунний, цей підйомний стіл чугунний, це сталюка, голова також чугунна. Лещата. вісім сантиметрів тут губки оці йдуть. Нема рулетки. Ось. І за ці болти я казав, що в комплекті нема болтів, які будуть прикручувати ці лещата до цієї підйомної станини. Так, і, і, і. Шківки. Давайте глянемо, що у нас шкі-, за шківки там. Так, стіл. А я стіл не зафіксував. Зараз хвилинку. А, стоїть тут гвинт цей. Так, дивіться, виставляємо скільки потрібно. Ззаду є такий баранчик. І ним затягуємо потрібну нам висоту. Також можна робити нахил, тут знизу гаєчка є. Відпустили, нахилили. Все це є в ньому. Так, шківки. Зараз поглянемо, видно, не видно. Та видно. Давайте так. Ось такі шківи там, ремінь.
Ну, якось таке воно все. п'ять швидкостей у нього йде, ремінь один в комплекті, а запасного немає. Ну, я вам так скажу, у мене три роки станок подібного класу, ніякий там ремінь ще не стерся на, на ньому. Так, давайте включимо. О, як тихенько працює. То буває включаєш, а він да-да-да-да-да-да, тарахтить такий. <laughs> Ну, тарахтить кришка, коли закриваєш. Часто таке буває. О, трохи є. Так, трішечки патрон у нас треба по центру. А ну. Це треба його набити. Щось мені не подобається той патрон. Поставлю я тринадцятого. Треба центрувати його. О. Оце й добре. Ні, дивіться, поставив я свердло. І оце ця юпочка просто так от виляє. Я думав, що патрон якось не так стоїть, а воно свердло рівне. Все, все чітко, хоч свердло таке довге. Так, давайте закрию, щоб пальці туди не всунути ненароком. Так, ну не знаю, свердло в мене гостре чи ні. Зараз. О, знайшов я ось такого профіля. Скільки? два міліметри, два з половиною десь, мабуть. Так. Ну що, будемо свердлити? А, <laughs> а свердло затягнути. Хвилинку. Погано затягнув свердло, бо бачиш, двигун крутить, а Треба дужче затягнути. Є ось такий у нас отвір. Ось такий. Так, а свердло у нас вісім або дев'ять міліметрів. Штангеля нема. Десь вісім десь, мабуть. От бачите, лещата треба фіксувати болтами, бо все це дребіжить так. Ну ось. Чотири отвори є. Ну, треба фіксувати лещата, щоб більш рівний був отвір. Ну, що я вам скажу, для домашнього використання, звісно, він підійде. Якщо це вже якісь там промислові масштаби або ось там майстерня якась там по ремонту автомобілів, то ні. Треба брати більший, потужніший. Але для дому, дивіться, ціна в нього там не, невелика, як, як нормальна дрель коштує, тобто коштує цей верстат. Тому я думаю, я думаю, брати можна. Він ніколи не, не буде вам заважати. Ось. Або таке треба просвердлити отвор, отвір, щоб він рівний був, проходив. Дрелю все наискось туди-сюди не входить. А ось таким станочком можна просвердлити. Кого зацікавив даний верстат, переходьте на наш сайт, посилання я залишив в описі під відео. Ціна в нього приблизно плюс-мінус там чотири тисячі гривень, все залежить від курсу, бо курс змінюється, ціна змінюється. А з вас, глядачі, лайк та підписка на наш канал.